Так, стоять, стоять, стрільба буде.
Стоять!
Чого?
Это староста поехал со своим тачкой.
Сідайте в машину. Сідай в машину. Ну хай би.
Не на то место садись, сволочь.
Та хай їде, їде, їдьте вперед.
Ладно. Ты типа сзади будешь прикрывать?
Они остановились, нет?
Я не знаю, ні, певно. Їдьте, їдьте, бо зараз будуть лікуватися. Ми ж поранили їх. Втікли, та й втікли, давайте доганяйте тепер. Вони стануть лікуватися.
Да не едь, едь.
Хорошо.
Только ты не экран смотри, чтоб тебя там никто не оформил.
Добре, добре, це, якщо не здоженете там, то цей, то вернетеся за мною. Але розстріляли. Та ладно. Нічого страшного. Коли ми почали щось кричати і ставили машину поперек і стріляли вверх, я думаю, це було зрозуміло, що ми хочемо.
Но я кричал стоять.
Ну.
Было слышно, не?
Я не пам'ятаю.
Мне кажется, они сейчас что-то военные.
Вже щось там пишуть, да. Давай направо і туди заїдемо, на ту. Зараз направо буде поворот. З тієї сторони заїдемо. Оп, стоять! Стоять, зупинись! Зупинись. Ти хто?
Так, хлопці.
Ти хто? Представся.
Я Інспіріон.
Кто?
Так, добре.
Інспіріан, що там по проходці, чого не заходиш?
Так. В смысле, я ж тобі віддавав гроші.
Все, без питань. Все.
Я тоді тобі сотку віддав.
Да, без питань. Мене все прописано, щоб не було таких дурацьких проблем. Все, ти можеш бути вільний.
Скажи ему, босс, за новое правило.
Так.
До речі, на майбутнє, якщо будеш мати бажання з нами далі в нормальних відносинах бути, ми приймаємо тільки золотом тепер, сріблом, євро, типу тільки тими речами, які нам по масті. Або в два, якщо не маєш, не хочеш заморачуватися, то сутка буде 20 тисяч гривень. Тобто краще пошукати або в сталкерів попитати, воно їм все одно не потрібно.
Откуда у тебя вепрь, братанчик?
Добре. Коля краш.
Понятно.
Все, по машинам, пацани.
Ну, садись. Не-не-не, пускай он сядет в тачку, босс.
Угу.
Что-то я на измене.
Так, пацанчик поїхав на сторону водів за близько лісу. О, стрільба.